Як припинити горіння? Для цього достатньо вилучити один елемент трикутника вогню. Спосіб перший. Знизити температуру горючої речовини нижче температури займання. Найчастіше для охолодження використовують воду. Деякі речовини не можна гасити водою, як от бензин, газ, гарячу олію тощо. Не можна також гасити водою пожежу, спричинену несправним електрообладнанням. Спосіб другий – перекрити доступ кисню – повітря. У випадку невеликої пожежі можна використати цупку тканину або пісок. Але найчастіше для перекриття доступу кисню використовують вогнегасники різних конструкцій. При натисканні на важіль вогнегасна речовина вивільняється з балона, витісняючи кисень із зони горіння. Це зупиняє хімічну реакцію. Спосіб третій. Якщо усунути горючу речовину, вогонь згасне сам. Цей метод застосовують, створюючи протипожежні смуги для запобігання поширенню лісових і степових пожеж. Отже, підсумуємо. Горіння – це хімічна реакція. А за трикутником вогню ми розуміємо, як виникає горіння і як його зупинити. Пожежна безпека – це знання.